Книжковий форум відгримів нині у Палаці мистецтв. Лише його відголоски видавці згортають свої стенди та підбивають підсумки. Понад триста різноманітних дитячих видань вперше представило на форумі і київське видавництво, яке очолював Дмитро. Видавець каже, література була різна – ігрова, пізнавальна та найбільшою популярністю користувались казки.
Большой ассортимент, поэтому нету одной позиции, которая больше или меньше.
В нас дуже великий асортимент, і всіх позицій ми продали до третини. Все дуже сподобалось, яскраво, весело, багато приємних людей.
Всех позиций было продано до. То есть мы взяли с собой где-то тоже процентов тридцать наименований нашего товара.
Як видавці відкрили для себе інші видання, кожен на свій смак накупував книжок.
Просто нереально.
Втішені і організатори запевняють, все пройшло досить добре та найбільше радіють новим тенденціям.
Особисто я помітила дуже багато сімей з дітьми. От, ну, я не знаю, хто що на що дивився, а от я їх дуже помітила. Дуже було приємно, що батьки брали дітей за руки і всі дружньо йшли вибирати книжки. І тобто і купляли не тільки для дітей, а тобто всі йшли і кожен собі вибирав книжку. Це дуже приємно.
Пан Євген приїхав на книжковий форум з Києва. Каже, від часу його заснування не пропустив жодного заходу. Цьогоріч же, зізнається, вразив масштаб і неймовірна кількість зустрічей. Тож придбаних книжок теж чималенько – майже три десятки.
Ян Пєкло, він керівник фундації Пауці, він написав роман, називається «Запах Аньйола». Потім я купив Бжезінську книжку, яку видав Михайло Комарницький літопис. Я купив Віктора Неборака стару книжку, фантастичну з, з ілюстрації Коха.
п'ятдесят локацій, понад сім сотень зустрічей, автограф-сесій, презентацій, тисячі книжок та ще більше їхніх поціновувачів. Нині про ювілейний форум в Палаці мистецтв нагадують лише порожні стелажі. Однак для кожного, хто на ньому побував, приємний відгомін ще довго лунатиме крізь придбані книги та емоції, які отримали впродовж п'яти днів. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.